Малята і шановні дорослі, запрошую вас на заняття сенсорного розвитку. Доброго дня, мої маленькі друзі! Дітки, сьогодні до нас завітає зимовий гість. А хто він такий, ви здогадаєтесь тоді, коли відгадаєте загадочку. Я народжений зимою, як нападав сніг, зліплений я дітворою, з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька. Я? Здогадались, дітки? Сніговичок. Молодці. А давайте з вами розглянемо, з чого зроблений сніговичок. Сніговик зроблений зі снігу і снігових кульок. Скільки кульок у сніговика? Правильно, багато. А якого кольору кульки? Так, вірно, всі кульки білого кольору. Малята, покажіть найбільшу кульку у сніговичка. Де вона? Молодці, правильно. Ось вона. А тепер покажіть найменшу. Розумнички, ось вона. А де ж середня кулька? Ось і середня кулька знайшлась, молодці. Дітки, погляньте на сніговичка, він чомусь став сумним. А як ви думаєте, а чому він сумний? Тому що у нього немає друзів, і йому дуже сумно. А давайте з вами зробимо друзів для сніговика. Ви пам'ятаєте, що сніговик зроблений з кульок. А яку кульку ми покладемо спочатку? Правильно, малята. Спочатку покладемо найбільшу кульку. Ось вона. Зверху покладемо яку кульку? Молодці, середню кульку. Ось вона. А тепер покладемо яку? Вірно, найменшу кульку. Ось ми виклали сніговичка. А що ще є у сніговика? Так, вірно, носик, очі. Давайте їх розмістимо. Очі у сніговичка знаходяться на голівці. Сюди ж ми розмістимо носик.
А тепер потрібно йому зробити ротик. А ще сніговичку потрібні ручки гілочки. Ось так. Щоб сніговик почував себе добре, одягнемо йому шапочку. Ось який гарний і веселий у нас вийшов сніговичок. І він більше не сумує, бо у нього є друзі. Малята, скажіть, а що ж можна ліпити зі снігу? Так, вірно, зі снігу можна ліпити сніговиків. Чого зроблений сніговик? Сніговик зроблений із сніжних кульок. А скільки кульок у сніговика? Так, багато. А якого кольору кульки? Вірно, білого. Ця кулька яка? Вірно, велика. А ця яка? Правильно, середня. І залишилась у нас маленька кулька. Наші друзі-сніговички і я прощаюсь з вами. До побачення, дітки!